Для того, щоб навчити дитину просити звуком певний бажаний предмет, нам потрібно три речі. Бажаний предмет, сьогодні в його ролі буде кукуруза, дитина, сьогодні в ролі дитини медвідь у нас, і, власне, попередній навик, щоб дитина могла за вами повторити звук. Наприклад, коли ми кажемо «скажи ку», дитина каже «ку». І лише тоді ми можемо перенести це на прохання предмету. Коли предмет з'являється і дитина його точно хоче, про це ми можемо запевнитися, якщо ми просто так в руку дамо, дитина ним грається, бавиться, то тоді такий предмет ми можемо навчити просити звуком, якщо ваша дитина може повторювати слова. Піднімаємо, він тянеться, ми кажемо «скажи ку», він «ку», і ми даємо, він забирає. Основне це дати вам, а не для того, щоб дитина вихопила з руки. От, тоді причинно-наслідковий зв'язок між повторенням за вами і отриманням бажаного предмету буде встановлюватися. Також ми в швидкому темпі повторюємо цю процедуру. Піднімаємо, скажи ку, ку, на. Забирати варто, якщо ви хочете забрати цей стимул, щоб знову його попросити, обережно, попередьте, трошки побавишся, потім я заберу. 1, 2, 3, трошки погрався, я забираю. Після цього ви забираєте. Лагідно, але рішуче. І коли ви набираєте темп, наступного разу ви піднімаєте, і ви можете для себе вже з подивом побачити, що дитина вже намагається сама сказати це ку. От. А взагалі темп роботи приблизно такий. Скажи ку, ку. 1, 2, 3, стоп, погрався. Скажи ку, ку. Ку. На, молодець, сам сказав. Це тоді вже, коли ми маємо звук як відповідь на внутрішнє бажання дитини отримати предмет, а не на вашу зовнішню підсказку, то тоді вже ми можемо переходити до прохання іншого стимулу, а потім їх друг з другом чередувати, для того, щоб досягти переключення, для того, щоб з полиць на своїй голівці дитина витягувала потрібне слово і використовувала його в потрібному контексті. Коли бачить кукурузу, каже ку, коли бачить там банан, каже ба, наприклад. Ну, а взагалі-то не лише одними словами, звуками можна просити щось вчити. Як ви бачите, я сьогодні кажу ку, а не кукуруза. Я хочу наголосити, що не варто з дітей зразу добиватися всього слова. Основне, щоб ваша ком'юніті, ваша домашня громада, родина розрізняла, що один предмет він там просить словом «і», другий предмет словом «п», але ви всі знаєте, що це, і дитина користується звуками для того, щоб щось отримати. Це найголовніше.
Ну, а в кого ніхто ще не вміє повторювати звуків, пишіть цифру 1, і я зніму відео, як на вправи, як запускати повторюваність звуків, да, як досягти поведінки, повторювати за вами ці звуки. Робочі стратегії, які я буду розжовувати вам на пальцях. Дякую за увагу. Також є вебінар на тему прохання, діагностика цих прохань і в навики діалогу і так далі. Переходьте за посиланнями в коментарях, там буде більше інформації. На все.